Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни грамоти. Дітки, давайте розглянемо картинки, будемо називати, що на них зображено, і визначати, який звук у кожному із цих слів. Уважно слухайте. Олень, сова, окуляри, замок, корова, олівець. Дітки, який звук повторюється найчастіше? Вірно, звук О. Давайте вимовимо звук О. О. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед та округлені, зуби закриті губами, язик лежить на дні ротика і не заважає проходженню повітря. Немає ніяких перешкод. Звук О утворюється за допомогою голоса. Звук О голосний. Його можна протягнути або проспівати. Коли робимо звуковий аналіз слова, звук О позначається кружечком. А на письмі звук О записують буквою О. М'яч летить, ловіть його. Я не м'яч, я буква О. Дійсно, це не м'яч, і не кулька, і не бублик, і не слива, і не нулик. Буква О усім відома, з нею будемо знайомі. Давайте розглянемо велику і маленьку букву О. Буква О так от кругла. Хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. Давайте пограємо у гру «Знайди місце звука у слові». Будемо визначати, де знаходиться звук О. В слові, на початку слова, посередині чи в кінці слова. Що ми бачимо? Олівець. Де знаходиться звук О? Олівець. Правильно, на початку слова. А це що? Вікно. Де знаходиться звук О? На початку, посередині чи в кінці слова? Правильно, в кінці слова. А це хто? Корова.
Де знаходиться звук О? Так, всередині слова. В цьому слові корова. Два звука О. Але ж вони знаходяться всередині слова. Молодці, дітки, дуже добре. Зробимо звуковий аналіз слова оса. Оса. Перший звук О голосний. Позначаємо кружечком. Оса. С. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Оса. А. Голосний. Позначимо кружечком. Скільки складів у слові оса? Два. Тому що два голосних звука. Давайте прочитаємо. Оса. Молодці. Звуковий аналіз слова сом. Перший звук сом. Звук С – це твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Другий сом. Чуємо О. Це голосний. Позначаємо кружечком. І третій сом. Твердий приголосний М. Позначаємо рисочкою. Скільки складів у слові сом? Один, тому що один голосний. Прочитаємо. Сом. Звуковий аналіз слово вухо. Вухо. Перший звук В. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Вухо. Чуємо голосний У. Вухо. Позначаємо кружечком. Вухо. Звук Х твердий, приголосний, однією рисочкою. Вухо. О. Голосний. Позначаємо кружечком. Скільки складів у слові вухо? Два склади, тому що два голосних звука. Прочитаємо вухо. Давайте назвемо імена дітей, які починаються зі звука О. Оленка, Оксана, Оля, Олег, Олесь, Оскар, Олександр.
Давайте назвемо слова, які починаються на звук О. Око, осінь, огірок, олівець, обличчя, окуляри. Дітки, намалюйте об'ємну букву О та розмалюйте її. Намалюйте поруч предмети, які починаються з букви О. Огірок, окуляри, олівець. У зошиті пропишіть букву О. Вверху ставимо крапочку та ведемо її, заокруглюючи донизу. Знов заокруглюємо і доверху пишемо, ніби овал. Ось так виглядає у зошиті. Пограємо у гру «Добери риму». У цьому нам допоможуть картинки. Ок, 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 котиться клубок. О, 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 не будіть його. Оня, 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 наш їжачок Соня. Ок, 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 він пригощатиме діток. Ощ, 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 зараз піде дощ. Давайте зробимо звуковий аналіз слова, яке починається зі звука О. Слово олень. Олень. Перший звук О. Голосний. Позначаємо кружечком. Олень. Л. Твердий приголосний. Позначаємо рисочкою. Олень. Е. Це голосний. Кружечком позначимо. Олень. М'який приголосний Н. Позначаємо двома рисочками. Скільки складів у слові олень? Два склади, тому що два голосних. Прочитаємо. Олень. Молодці. Звуковий аналіз слова, в якому ми чуємо звук О всередині. Кролик. Кролик. Перший звук К. Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Кролик. Другий звук Р. Теж твердий приголосний однією рисочкою. Кролик. Звук О голосний. Позначимо кружечком. Кролик. Л. Твердий приголосний однією рисочкою. Кролик. Ик.
Звук И голосний, позначимо кружечком. Кролик, твердий приголосний К. Позначаємо однією рисочкою. Дітки, скільки складів у слові кролик? Два склади, тому що два голосних. Прочитаємо кролик. Молодці. Та в кінці слова коло. Зробимо звуковий аналіз слова. Слово коло. Перший звук К, твердий, приголосний. Ставимо одну рисочку, позначаємо. Коло. О голосний. Позначаємо кружечком. Коло. Л твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Коло. О голосний. Позначимо кружечком. Скільки складів у слові коло? Так, два склади, тому що два голосних звука. Прочитаємо. Коло. Молодці, дітки. Давайте прочитаємо букву О. О, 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 О. А тепер поєднаємо букви ОА, АО, ОУ, УО. Молодці! Ми сьогодні вивчили букву О, вчили співвідносити слова і малюнки. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, малята!